Прем'єр Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон і президент Володимир Зеленський підписали декларацію про наміри розгортання іноземних військ в Україні. Це станеться у разі укладення мирної угоди та припинення війни. Важливі документи було підписано 6 січня у столиці Франції. У Парижі за всіма подіями наживо слідкувала наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона з нами на прямому зв'язку. Тетяно, добрий день. Я бачу, що ти вже не в Парижі, але вже повернулася до Брюсселі. Але коли я задам, за той момент, коли я тобі задам питання про те, що ми почули вчора, я хочу тебе запитати за інсайт. Бо я знаю, що на таких зустрічах завжди журналісти з собою розмовляють. І це обміняються думками та поглядами. Скажи мені, як твої колеги з інших країн коментували вчорашні події?
Ну, власне, якраз ця найбільш головна подія вчорашнього дня – це підписання декларації Францією та Великою Британією про те, що вони беруть на себе зобов'язання розмістити своїх військових на території України. Це була ключова подія, вона обговорювалася нашими колегами. Причому, до речі, підписання декларації було неочікуване. Якщо Паризьку декларацію, яку затвердили усі члени коаліції охочих, злили нам у ЗМІ десь перед початком засідання, і ми могли її почитати. До речі, я про це, якщо буде час, пізніше розповім, як проєкт цієї Паризької декларації відрізняється від фінального тексту. А щодо декларації, яку підписали Франція та Великобританія, і також Україна, бо підписантом був також президент України Володимир Зеленський, то про неї не було ні слова, ЗМІ про неї не знали, витоків не було. І коли ми побачили, що вийшли три очільника держави і почали підписувати цю декларацію, це був реальний шок, і один одного журналісти перепитували, це що правда, що про введення військ, про війська, це правда, це точно. І після того ми дійсно обмінювалися думками, і багато західних моїх колег, вони казали про те, що це велике досягнення, і, можливо, навіть можна назвати, що це був історичний день, тому що в цей день Франція і Британія взяли на себе зобов'язання розмістити свої війська в Україні. Тобто на наших очах, можливо, творилася історія. Дай Боже, щоб уже це було зреалізовано найближчим часом. І хочу сказати, що учасники коаліції охочих...
Але не всі, Тетяно, не всі, не всі.
Так.
Є там героїня одна, так, пані Мелоні, вона сказала, що вона вводити військ італійських в Україну не буде.
Ну, власне, не кожна держава-учасниця. У нас ми маємо 35 держав, які беруть участь у коаліції охочих. Звісно, не всі зможуть ввести війська в Україну, деяким це забороняє національне законодавство, деякі лідери розуміють, що не проведуть цю ідею, цю ініціативу через національний парламент, і, скоріш за все, саме така ситуація в Італії. І я хочу нагадати, що Польща також не планує надсилати польських вояків в Україну, і це не значить, що Польща не підтримує Україну, тому що, як ми знаємо, Польща буде лідером логістичного напрямку, тобто не просто брати участь, а буде очолювати логістичний напрямок для направлення допомоги в Україну, але тим не менш союзники не очікують від Польщі того, що вона направить саме військовий контингент. Тож головне, що Франція та Велика Британія – це дві великі держави, які є потужними, які мають усі можливості. Вони вже пообіцяли, що французькі та британські вояки на території України будуть, але з застереженням тільки після того, як буде укладена мирна угода і буде припинення вогню, тому що, власне, до того, звісно, жоден натівський військовий український кордон у якості військового контингенту не перетне. Це принципова позиція держав-членів НАТО. Але, тим не менш, ще вчора цікавий був момент, уже після того, як закінчилася офіційна частина, до президента Франції Еммануеля Макрона підійшли французькі журналісти, і він дав відповідь на кілька питань, і в нього якраз спитали, скільки військових ви готові направити в Україну. І він сказав, ця кількість може вираховуватися тисячами. Тобто реально, можливо, вчора творилася історія. Але Макрон також зауважив, що французькі військові не будуть брати участь у бойових діях. Ну, якщо буде мир, то, скоріш за все, їм це і не доведеться робити. Тому ось такі ось у нас враження були. І якщо є час, я б хотіла хоча б пару слів розповісти про велику декларацію, яка була затверджена усіма учасниками коаліції охочих. Коли ми з колегами-журналістами розглядали її проєкт, там була фраза про те, що Сполучені Штати зобов'язуються підтримати багатонаціональний контингент, який буде розміщений в Україні, у разі повторної агресії Росії. Тобто там не було чітко написано, яким чином Сполучені Штати підтримують, але тим не менш було слово зобов'язання. Тож у фінальній версії цього документу слів про зобов'язання Сполучених Штатів підтримувати багатонаціональні сили в Україні вже не було. Тобто протягом засідання коаліції охочих, вочевидь, американці не підтримали це формулювання. І зараз я ось навіть дослівно можу зачитати, написано так, що ці сили багатонаціональні, які будуть розміщені на території України, дослівно будуть очолюватися європейцями із залученням також неєвропейських членів коаліції та запропонованої підтримки США. Тобто поки що ми маємо дуже такі ефемерні обіцянки і гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів.
Так. Тобто
Але ще сьогодні тривають за зачиненими дверима перемовини радників у Парижі і з американцями. Можливо, сьогодні ще будуть якісь новини про американські гарантії безпеки.
Ну, власне, я додам до того те, що ти кажеш, дійсно тривають переговори, і Володимир Зеленський пише у своєму Фейсбуці, що була вже у нього перша доповідь Рустема Умєрова щодо роботи української переговорної команди у Франції. Відбудеться чергова сесія перемовин з представниками, як ти кажеш, президента Сполучених Штатів. І це вже третя сесія таких перемовин за 2 дні. Розраховуємо, що будуть обговорені, зокрема, найскладніші питання з базової рамки щодо закінчення війни, а саме питання щодо Запорізької атомної станції і територій. Власне, чекаємо, що буде далі. І очевидно, що будемо просити тебе, Тетяно, розповісти нам на ближчі дні, власне, що відбувається і де ми бачимо прогрес.
І на цьому я би закінчив. Тетяно, дякуємо. З Брюсселі про зустрічі коаліції охочих розповідала нам наша кореспондентка Тетяна Висоцька.
Дякую.